Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, завтра знову починається Бундесліга, основна її частина, тому що зараз, прямо зараз грають СВ Вердер Бремен проти Уніон Берлін. І перший тайм закінчується нульовою нічиєю, в плані голів, звісно, нудною. Но я сподіваюся, другий тайм все-таки вони вже дадуть жару і покажуть, що таке справжня Бундесліга. Все-таки топ Європи по забитим голам, як не як. І, ну, комедійна штука інколи буває, але тим не менше, вона, Бундесліга, завжди цікава, Бундесліга ніколи не нудна. А я, як бачите, одягнув цю футболку, тому що ми хочемо поговорити про центральний матч, ну, як мінімум, так вважають організатори самого німецького футбольного союзу, керівники його, да? Ну, тому що, як можна пояснити, що Борусія буде грати центральний таймслот в 19:30, враховуючи, що, наприклад, Гладбахська Борусія буде приймати Баварію в 16:30. Я, чесно кажучи, нічого не розумію. Так, Кьольн нещодавно вийшов із другої Бундесліги в першу, ми за ним досить добре скучили, це зрозуміло, але, ну, при всій повазі і любові до моєї, до Дортмунда, все-таки Гладбах і Баварія – це, напевно, протистояння поунікальніше. Враховуючи, як все-таки натужно часто і як важко мюнхенцям доводиться грати проти гладбахців. Ну, але ми все-таки будемо говорити не про Гладбах і не про Баварію, а ми поговоримо з вами про Дортмунд. І про Дортмунд хочеться сказати наступне. Ну, по-перше, Борусія, я так думаю, підходить до цього матчу в досить таки гарному розташуванні, в гарному психологічному стані. Це буде домашній матч, бо там у них потім піде ціла серія виїзних матчів. Борусія, в принципі, не має в собі ніяких там важких травм. І тільки говорив Ніко Ковач на прес-конференції сьогодні, яка, до речі, чомусь пройшла за день, а не за два, як зазвичай буває. І він згадував про травмованих, що Емре Джан і Жульєн Дюранвіль там роблять певні кроки, але вони вже поступово інтегруються в команду. Ми знали, що в попередніх своїх прес-конференціях Ніко Ковач говорив про те, що вони наполовину інтегровані. Зараз він вже каже, що от вони тренуються з командою. Тобто, я так розумію, через тиждень максимум два хтось із них таки та вийде на поле. Ну, Джана, не знаю, можливо, і не можна сказати, що його там не вистачає. Да? Команда вже все-таки звиклася, команда в захисті притерлася, тим більше вийшов Ніко Шлоттербек, а це дуже важливо насправді, і в цьому плані начебто в захисниках і в захисних футболістах немає жодної потреби. Але все-таки Емре Джан, от саме в якості захисника, він реально топовий футболіст, півзахисті у нього останніми роками не надто клеїться, але це футболіст, який може додати якогось певного драйву в захисті, навіть коли гра не клеїться. Ну, тобто, я вважаю, футболіст із правильним менталітетом. Що стосується Жульєна Дюранвіля, то я вважаю, що його якраз сильно не вистачає.
Бо в Дортмунді тупо немає нормального дриблера, немає нормального футболіста, який здатен досить легко обіграти в один в один. Фабіо Сілва показує такі останніми матчами моменти. І я, до речі, от коли літом дивився із ним нарізки, він мені в перший підбірку, він мені здався досить дерев'яним футболістом. Я його не хотів, але я його не хотів там по іншим причинам, в першу чергу, бо мені здавалося, що потрібно закривати інші лінії, а не напад. Тим більше, що у нас в нападі і Байер міг бути, і Гірасі міг бути, і той же самий Адеємі міг бути. Теоретично міг би там побувати і Нмеча навіть, чому би ні. Всяке можна пробувати. Дивіться, не повинно у футболі бути все настільки зашкарубло, зашорено. Не повинні тренера в першу чергу себе занадто обмежувати. Вони мають робити якісь висновки своїх ігор і пробувати постійно якісь позиції, чому б і ні, якщо у тебе є потреба, ти можеш пробувати різні варіанти. Ти повинен знаходити для будь-якого футболіста оптимальний варіант, але це не означає, що він ситуативно там не може когось десь підмінити. Так от, друге відео, яке я подивився з Фабіо Сілвою, це вже тоді, коли перехід його, мені здається, відбувся. Це було інше відео, і він мені навіть сподобався тоді. Да? От він, по-моєму, за Лас Пальмас грав, там команда була в жовтій формі, і він показував досить непоганий футбол. А зараз, як він на заміну виходить, це фантастика. І в першу чергу мене покоряє його самовідданість, його віддача, його настирність. І те, що він був винагороджений уже голом у ворота в Лізі чемпіонів проти Копенгагена, я вважаю це більш ніж справедливо. Що я вважаю несправедливим, так це те, що, на мій погляд, він повинен був вийти в стартовому складі ще проти Баварії. А команда тоді провалила перший тайм, команда не грала в атакуючий футбол, Гірасі все на світі програвав. Коротше, грав він безтолково, і це вже не перший матч. І матч проти Копенгагена мені у версії Серу Гірасі дуже не сподобався. Тому я вважаю, що Сілва повинен виходити в старті. Сам Ковач казав на прес-конференції, що він планує для всіх приділяти час, всі повинні грати, матчів багато і так далі. На рахунок, наприклад, того ж самого Беллінгема, він вже говорити не захотів, він вже по ньому висказувався. Я думаю, до речі, Беллінгем теж непоганий матч відіграв. Я думаю, що завтра його також можна очікувати вихід в старті. Я думаю, що варто очікувати вихід в старті і Юліана Бранта. Я думаю, повинен бути і Ян Коут, у нього там була невелика хвороба, але начебто він вилікувався вже, як і у Шлоттербека, ну, так сказав сам Ніко Ковач. Ось, я вважаю, що завтра ми побачимо максимально атакуючий склад Дортмунду на матч. Ну і, напевно, варто подивитися на статистику, бо ми говоримо все-таки про Кьольн.
Кьольн, між іншим, який хоч і є формально новачком Бундесліги, але він там ледь не рекорд поставив, тому що він за 7 матчів набрав 11 очок. Я чому кажу ледь не рекорд, бо, здається, минулого року, я не пригадую, ну в когось, по-моєму, було 12, я таку статистику читав. Це більш ніж прекрасний хід, тим більше у них є класні футболісти, тим більше у них вже є і їхня зірка Саїд Ель-Мала, про якого почали останнім часом багато писати. Йому приписували інтерес і Баварії, і Ліверпуля, і інших клубів, Борусії, звісно. Я хочу сказати, він реально дуже крутий і технічний футболіст, я не знаю. От зараз Дортмунду якраз такого не вистачає. Чому я говорив, що я Сілву не хотів? Я думаю, варто би було брати якогось футболіста а-ля Санчо, бо вже було відомо на той момент, що Дюренвіль травмувався надовго, плюс він дуже травматичний гравець, і розраховувати на нього в довгу перспективу, ну не те, щоб не варто, але як мінімум досить складно. Людина за 2-3 роки провела набагато більше часу в лазареті, ніж вона грала на полі. Того такі, да, такі як Саїд Ель-Мала, він би, звісно, підійшов. Ну, але Саїд Ель-Мала грає за зовсім іншу команду, за завтрашнього суперника. Грає він досить класно. Сам Кьольн не є такою прям сильно командою, яка орієнтована сильно на оборону. І у нього там майже рівний показник забитих і пропущених. Зараз ми перейдемо до статистики. Це я до чого веду, що з ними не тільки можна грати в атакуючий футбол, з ними потрібно грати в атакуючий футбол. Єдине тільки, що так, варто очікувати небезпечних випадів, бо Кьольн є дуже сильно вертикалізованою командою. Тобто у них перехід від оборони до атаки відбувається досить швидко. Але коли в тебе є така зірка, як Саїд Ель-Мала, який може накрутити 2-3 гравці просто на одному п'ятачку, на одному квадратному метрі, ну, тут треба бути дуже-дуже обережним, особливо Вальдемару Антону. Так мені, чи Антону, так мені вже здається, що десь воно ставка буде робитися на нього. От. Ну що, подивимося статистику, напевно, я так думаю. А статистика у нас каже наступне, що команди між собою, да, прошу вибачення, тут шахіди галімі літають, команди між собою зіграли 127 матчів, це насправді дуже багато, це один із топових показників, там тільки у Баварії більше 138 вже вони зіграли. І із цих 127 матчів, як ми бачимо, 52 рази виграв Дортмунд, 41 виграв Кьольн, тобто майже паритет. Звісно, Борусія ту статистику покращила за останні два десятиліття, але Але ж ви бачите, навіть з урахуванням таких цифр все одно вони не надто відрізняються. Різниця там буквально в 11 перемог. 224 забитих м'ячі, 200 пропущених, знову ж майже паритет. В середньому 1,76 проти 1,57, знову ж майже однаково. Найбільші перемоги Борусії 6-1, 5-0, 6-1, а найбільше Кьольна 6-1, 5-0. Про що це говорить? Що це майже рівні команди. І я сподіваюся, завтра Борусія виграє, але я сподіваюся, вона не виграє 8-0. Мені такі матчі не цікаво дивитися. Я сподіваюся, що все-таки Кьольн зможе протистояти Дортмунду. Дортмунд, між іншим, останніх два матчі грав невдало, грав він погано саме за змістом, я говорю, результат тут зрозуміло. Грав він погано в себе вдома проти Лейпцига і після матчу сказав і був роздратований норвежець наш Юліан Рюерсон, і він сказав про те, що вдома повинні брати 3 очки, йому такий результат не подобається, він злий і так далі. Ну, у Рюерсона більш ніж правильний менталітет, ми це знаємо. Це такий дортмундський бульдог, знаєте. Ось, але коли в тебе в суперниках Кьольн, коли в тебе потім піде ціла купа виїзних матчів, ви будете грати на виїзді з Сіті, ви будете грати там, по-моєму, штук 5 виїзних, от не хочу збрехати. Я їх дивився, але, чесно скажу, то було давно. Сама суть, дома із Кьольном ви повинні брати 3 очки. Борусія займає зараз в таблиці 4 місце, Кьольн займає 6 місце, знову ж таки, трошки гірший показник Кьольна, але майже рівний. Як складеться завтрашній матч, не знаю, прогнози давати жодні не хочу. Єдине, сподіваюся, звісно, що це буде впевнена перемога, без нервів, без валідолів, без тонометрів, без оцих усіх речей, без качелей, як ми звикли до Дортмунда, що все-таки зможе Ніко Ковачич взяти в такий залізний кулак, побудувати правильну оборону. Головне, аби не було привозів, головне, аби не було косяків, не було обрізок, а далі більш ніж впевнений, що Фабіо Сілва, да, я тут зроблю прогноз, Фабіо Сілва все-таки заб'є свій гол перший перед домашніми трибунами, і Борусія зможе перемогти хоча б там 3-0. І було б ідеально, звісно, якби команда не пропустила жодного гола і зіграла матч в суху, що дуже і дуже з Дортмундом рідко трапляється. На цьому все. Довбані шахеди задовбали. Вам бажаю чистого неба, без жодних шахедів, без жодних ракет, зі світлом, аби були ваші близькі здорові і біля вас, а не десь на фронтах, на якихось війнах. Коротше, народ, давайте радіти життю, поки у нас є можливість, так що включаємо Бундеслігу, дивимося футбол, включаємо Борусію Дортмунд.